Чи признають Штати Рашку та Білорашку країнами-терористами? Краще би признали. Зараз не можуть, тому що є якісь домовленості, і одне іншому абсолютно противоречить. Чому я кажу, що краще б вони признали? Тому що оце непризнання, воно далі приведе до ще більш негативних наслідків, як для всієї планети і всіх країн, так і для самих штатів. Ну, тут хазяїн-барин, що поробиш? Реакція країн світу на оцю кончену недодержаву. Реакція не просто словами, а якимись діями на майбутнє. Тільки методом саморозпадіння. Тобто, от коли ця недодержава згниє зсередини, от тоді її будуть добивати. З однієї сторони, непогано, що так воно і буде, а з іншої сторони, ну просто дико якось. Наскільки світ такий собі великий імпотент, який не може належним чином дати відсіч агресору, терористу. Що вони таким чином хочуть показати? Ну, мощніша ж держава. Нагадую, що Київ за 3 дня. А, тут прикольний такий, знаєте, як це сказати, ход конем. Це буде Рашка робити до Польщі так. Значить, чому? Тому що там назріває з Польщі, на думку рашистів, якась собі, типа, розвилка. Тобто, як вони далі будуть себе поводити. І зараз вони остаточно перевіряють поляків. Яким чином? Вони зараз показують свою, ну, якусь силушку, Причому нічого не буде, а потім вони скажуть полякам, і з їх сторони нічого не буде, і з тієї сторони нічого не буде. А потім вони полякам скажуть: так дивіться, якщо б ми хотіли з вами воювати, ось наша техніка або ось наші навчання біля вас, ми вже це зробили. Тобто ми не хочемо з вами воювати. Ну це знову, щоб, знаєте, ввести в якесь состояние таке дурману, маніпуляції і все, що вони звикли робити. Чи є якісь ще у них підземні ходи, про які ми маємо знати або донести інформацію до відповідних органів? Є такі, але це не стосується газу. Або про газові ми знаємо, а про що ми не знаємо? Ми не знаємо про там, де рухається по рельсах або тележка, або вагон. І там, де червона глина, або червона земля. Тобто це можуть бути якісь шахти, якісь копальні. Якщо знаєте такі, пишіть у коментарях. Чи вплинуть якось міністри фінансів G7 своїми діями на Рашку, щоб зупинити війну? Отут прям цікаво. Зараз будемо питати, з чим це пов'язано, якщо це можна озвучувати. Значить, історія про що? Не треба ніяких далеко йдущих планів або заходів для того, щоб припинити напор рашки і навіть її існування. Люди точно знають, як це зробити майже миттєво. Але це робити, тобто нажати якусь конкретну кнопку. Я зараз не кажу про ядерку, я зараз кажу про якийсь механізм чогось, введення його в дію. Але цього робити не будуть, бо оці дії, вони можуть зачепити не тільки типа Рашку, а ну, ще когось, хто там не має стосунку до війни.
Але цю кнопку, оцю технологію, вони знають, я маю на увазі країни Європи, і вони чекають головні події для нас із вами до кінця року. <clears throat> Значить, півмоста, півмосту, як правильно сказати, пів переправи, половина дороги, половина шляху. Я б сказала, що це у нас щось таке їбануть, і у нас таке буде, але по результатах, тобто після цього, що половина мосту, <laughs> як в цьому, скажіть, як півкурки, пам'ятаєте? Значить, половина мосту, я б сказала, що це, типа, ну ми тут страждаємо від цього, але надалі це для нас виливається, ну, типа, чи не найкращим чином якимось. Давайте, щоб це було у них, отак, і ми, ну, тільки порадіємо за справедливість. Чого чекати? Скільки можна чекати? От питання таке. <clears throat> Що це за технологія? Ну, давайте так, якщо можна буде це зрозуміти, озвучити. Технологія стосується двох пунктів. Перший пункт – це об'єднатися в повітрі одночасно, а другий пункт – це документ, об'єднатися в плані документу. І все, і ці дві конкретні дії, вони, ну, просто кажуть до побачення, Російська Федерація. Давайте так, коли це буде вже активовано? Коли ми побачимо в дії якісь конкретні, ну, щось конкретне, якісь поступки щодо рашистів, на те, що вони заслуговують.
Це те, про що ми з вами бачили і казали, те, що світ дочекається найстрашнішого, на жаль, для того, щоб дійсно якось достойно відреагувати. Удар по Верховній Раді. Цей варіант розглядається, але не як типа масове вбивство, а як абсолютно точечно прибрати людину, яка буде, ну, може, одна там, або не одна, або з невеликою кількістю людей там. Тобто така точечна є історія. Ну, що ми дивимося? Якщо країна трошки божевільна, то, ну, вона ж все, що завгодно може зробити. Китай на майбутнє, його допомога рашистам. Допомога жорстка. Китай розуміє, що для того, щоб далі співпрацювати з Рашкою для вигоди Китаю, кожен переживає за себе, це зрозуміло. Китай впевнений, що рашистам для цього, вони для цього мають пережити такий, знаєте, неповоротну біль, неповоротний момент такого, знаєте, кінця якогось, ну, тобто якоїсь жесті. От я абсолютно згідна з китайцями. Тобто треба щось у них дуже жорстко відрізати або реформувати, не без допомоги китайців, для того, щоб ця недокраїна була вигідна надалі для Китаю. НАТО почали навчання з відпрацювання. От у них складно все. Перекидання військ та техніки до Литви.
Розподілити кошти потрібно, відпрацювати вже вкладений бюджет тієї країни в НАТО. Ну, тобто, просто відпрацювати бабло. Доля подальша такої організації, як НАТО. Мощної. О, значить, вітаю вас. До 27-го року НАТО не буде існувати. Ні в тому вигляді, в якому є зараз, ну, ні, або взагалі не буде існувати. І мобілізація. Ми з вами бачили щодо мобілізації жінки, діти та іноземні якісь двохсоті. Тепер щодо мобілізації, не так, щодо сил оцієї армії чорних пакетів, сили її на сьогоднішній день. Це велика таємниця. Вони мають здаватися великими і могучими. І так написано везде, як на заборі. <clears throat> Значить, біда в тому, що їм не доведеться, як і всім іншим на майбутнє, проводити якісь дуже сильно великі заходи щодо мобілізації. Чому? Тому що зараз світ бабки витрачає на те, щоб воювали не люди. І вони також на це роблять дуже великі ставки. А ще вони роблять ставки на те, щоб зараз зам'ять рочки на два, призупинити все, активізувати не в плані кількості, а в плані потужності технічної свою недоармію і знову піти кошмарить здорових людей. Значить, операція НАТО під назвою «Східна варта». Чого вона варта? До сраки двірця, а не операція. Добре, поїхали далі.